Можливого знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать та журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне, а дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи, одне. Але не я, я. Квизнути не стану, хоч як не було боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз. Ні відчою не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.